До нашої розмови приєдналася мандруюча журналістка американська, українська, дуже відома в професійних колах Irena Chalupa. Пані Ірена, добрий вечір. Дякую, що знайшли можливість поговорити з нашою аудиторією. Зокрема, відповісти на просте, як божий день, питання. Як вас особисто, американську українку чи українську американку, змінила або не змінила ця війна?
Я не знаю, чи вона мене змінила, я знаю, що вона на мене дуже сильно вплинула. Ми в еміграції виростали з певною картиною східнього сусіда чи північного сусіда, як його тут називають в Україні. Нас вчили, що Росія – це є ворог України, що Росія ніколи нічого доброго для України і для українців не зробила. І нас вчили історію, в якій ці твердження були доказані. І у мене був такий час, де я вважала, що українці люблять, чи, ну, може, люблять це занадто високо сказано, що українці завжди вміють знайти якусь причину, чому не можна направити це, або змінити це, або зробити щось. І дуже часто у тих відповідях, у тих поясненнях фігурувала Росія, що ось ми не можемо зробити цього, бо Росія тут, бо Росія там і так далі, і все інше. І тепер ми бачимо, що Росія справді не брат і не друг, а справжній ворог, ще й до того дуже-дуже-дуже поганий сусід. Так що всі ті, е, всі ті речі, які нас вчили в дитинстві, в діаспорі, виявилися правдивими. І так що особисто мене воно не змінило. Це, що мене вчили, виявилося святою правдою.
Пані Ірино, я не можу утриматися від запитання. Очевидно, що Сполучені Штати ведуть різні війни в різних частинах світу з різних причин.
Так.
Я особисто був свідком того, як звичайні люди надають гуманітарну допомогу солдатам, які воюють поза межами своєї країни. Очевидно, що ця допомога ж ніяк не стосується ані шоломів, ані бронежилетів, ані постачання зброї чи шкарпеток. Очевидно, що люди, перш за все, морально солідаризуються з тими, хто захищає свободу по всьому світі. Чи можна собі уявити, що цей досвід коли-небудь стане в пригоді в Україні? Чи ми приречені до кінця наших днів або до кінця нашого біологічного життя, як сказала Вікторія Воронович, знімати з себе останнє для того, щоб протистояти російській агресії в той час, коли влада краде як може?
Ні, ми, ми не, ми не приречені.
Ми не приречені, ми є панами своєї долі, і ми мусимо в це вірити. Ми не є приречені, інакше ми є просто маленькими акторами в якійсь чужій п'єсі. Ні. Американці, що вони роблять? Розумієте, американська держава дбає про своїх солдатів. Вони є вдягнуті, вони мають зброю, вони є захищені, вони мають панцир, вони мають шоломи, вони мають черевики, вони мають харчі, вони мають все, що солдати повинні мати. Дуже часто вони не мають цієї моральної підтримки, яку хлопці дуже сильно е, потребують. Зокрема, коли солдати повертаються, всі країни є дуже подібні у тому плані, що вони потрібні, коли вони воюють, коли вони вертаються додому поломані, е, покалічені, тоді опіка дуже часто буває не такою, якою вона повинна бути. Ви, напевно, чули і читали, що останніх два чи три роки в Америці була ціла низка різних таких своєрідних скандалів. Ветеран, е, е, госпіталі, лікарні для ветеранів працювали дуже-дуже повільно, хлопці стояли на чергах дуже-дуже довго. Це тривало кілька десятиліть, доки американці усвідомили, що є, така, є такий синдром post-traumatic stress disorder, посттравматичний цей синдром, і щойно тепер починають з людьми працювати. З Іраку, з іракської війни повернулося дуже-дуже багато хлопців, покалічених, власне, в головах. Вони були захищені скрізь, крім тут, во, така маленька територія, де вони отримували поранення, які дуже сильно впливали на різні мозкові е, процеси. Вони виглядали нормальними, вони нібито ходили, говорили і все, але всередині, в їхній душі, вони були дуже-дуже покаліченими і дуже поламаними. І це, це є дуже складний процес лікування того всього. І в Америці є дуже багато різних програм, і, власне, в цьому плані є дуже-дуже сильно розвинутий волонтерський рух. Від того, що діти пишуть солдатам віршики і листи, і відкритки, що, до речі, роблять і українські діти. Я переконана, що наші хлопці на фронті це дуже-дуже цінують, і, і це їм гріє, гріє душу. І е, волонтерство, воно доповнює те, що навіть найкраща держава не спроможна і не може зробити.
Пані Ірина, дякую вам сердечно за участь у нашій програмі. Irena Халупа, мандруючий американський, український журналіст, поділилася своїми думками зі мною і з Вікою Лікою.